Всім привіт! З вами я, Lana, і зараз на рунах я хочу подивитися, які виклики стоять перед вами найближчим часом. Виклики від Всесвіту, від карми, кожного тут своє, але які, покажіть руни точніше, для тих людей, які зараз дивляться цей розклад. Тут підбиття підсумків і отримання результатів. Тут власний досвід. І вам треба буде оцінити, чого ви досягли і чого бажаєте досягти. Але більше тут про те, що саме ви вже досягли в своєму житті. Тут оцінка, тут підбиття підсумків, і тут у вас буде виклик в тому, чи вмієте ви дійсно досягати тих результатів, чи достатньо ви вкладаєтесь в ту справу, або в ті стосунки, або в ту роботу, або в ту науку. Достатньо ви вкладаєтесь чи ні, щоб отримувати результати. І, можливо, будуть провокації, щоб ви звернули на це увагу і змогли все ж таки подивитися на це і оцінити свої можливості, свої перспективи. Так, тут про те, що тільки коли ти оціниш вже те, що маєш, ти зможеш пройти далі, ти зможеш щось змінити. Ти будеш готовий до того, щоб йти в нове. Це виклик на готовність до нового. І це буде найближчим часом. Покажіть, руни, як? Яка ситуація може буде, щоб ми зрозуміли? Ситуація. Дещо зміниться в вашій наповненості, дещо зміниться в вашому фінансовому потоці. Можливо, зміниться, знаєте, як буде виклик, перевірка е, на прочність, стабільністю фінансового потоку, доходами. Зміниться ваш статус, ви почнете, можливо, більше заробляти, або у вас буде більше наповненості, взагалі, ресурсності. Це До цього призвела вас ваша власна трансформація. І буде такий, така ситуація, коли вам прийдеться, можливо, це буде як виклик. Чи готові ви мати, іти в нове далі, і це буде пов'язане з фінансами. Можливо, тут як страх не мати грошей. От хочеться нового, да? А боїшся, що не зможеш там заробити, або що там ти прогориш, або що там ти м, не отримаєш стільки, скільки ти звик отримувати. І тут буде виклик фінансами, фінансовим потоком, ресурсами. Можливо, тут не тільки про гроші, можливо, тут про власний ресурс. І тут також страх втратити цей ресурс. Страх, що не буде вистачати. І, можливо, дійсно тут для декого зміниться, знаєте, ваш фінансовий статус, прибавиться коштів, і тут буде виклик в тому, як ви будете ними розпоряджатися. А для декого тут дійсно страх втратити, і тому <clears throat> це як перевірка, зможеш ти переступити через цей страх, щоб іти до того нового. Добре, яка ще може бути тригерна ситуація, як виклик? Так, тут, дивіться, для когось, я би так сказала, буде пов'язано також з людьми, з соціумом. От з власною відповідальністю в цім, в цій сфері діяльності. Тут як начебто, чи готові ви рухатись і, можливо, покинути якусь спільноту, якихось людей? Чи готові ви до того, щоб відсторонитися від тих людей? Чи готові ви, можливо, вийти з якогось оточення і бути незалежним, незалежним від думки інших людей? Бо це також про зміни. І тут буде перевірка, готові ви чи ні. Чи зможете ви подолати і зробити вже певні дії для того, щоб відсторонитися від звичного кола, можливо. Тут про те, що Можливо, ваш розум, він вам транслює, що не треба нічого змінювати, і так добре. Так от, може бути така ситуація, коли буде перевірка на готовність. А можливо, вам трапиться така ситуація, коли ви захочете і, і, і просто самі захочете якось більшої легкості в соціумі, на роботі, серед людей, меншої, можливо, відповідальності за, за всіх. Що тут? Так, тут про вихід з якоїсь все-таки компанії, з якоїсь спільноти, відстороненість від якихось людей. Тут як про те, що чи готові ви дійсно зробити вже певні дії, щоб іти далі. Щоб іти далі, навіть незважаючи на якісь непорозуміння серед людей. І що ж тут буде? Тут про вибір. Дійсно. Чи готові ви зробити вибір? Чи готові ви вийти з якихось конфліктних ситуацій? Бо підсумки тут у нас якраз про те, що людина вже надбала і чи готова вона до змін. Чи готові ви йти? Подія може бути така, що можуть трапитись якісь непорозуміння. І це буде стосуватися вашого вибору, вашого правильного вибору, вашого внутрішнього вогню. Можливо, тут непорозуміння стосовно вашому, вашій креативності, вашій творчості. Чи готові ви йти далі, незважаючи на оці непорозуміння? Можливо, виникне якийсь конфлікт, і проясниться ситуація в цьому конфлікті. І треба буде обирати, чи йти далі все ж таки, виходити з цих стосунків, чи якось домовлятися, можливо, але йти далі все ж таки до отого нового, до змін. Так що перевірка на прочність зараз буде у когось пов'язана з наповненістю, з ресурсністю, з фінансовою сферою. Будуть перевірки грошима, а у когось тут будуть непорозуміння десь в колективах, десь серед людей. Можливо, тут А, буде перевірка і трапиться якась ситуація, де будуть сумніви в своєму професіоналізмі, власному. І чи готові ви, незважаючи на це, йти далі і робити вибір. Навіть коли вам здається, що ви не такий вже й крутий професіонал. А можливо, хтось буде сумніватися в вашому професіоналізмі. І тут також буде як перевірка. Добре, яка ще може трапитись подія, покажіть руни, як тригер найближчим часом. Зупинка минулого. Зупинка чогось, що тягнеться ще з вашого минулого. Угу. І повна відмова. Знаєте, щось буде, якась подія, коли треба буде все ж таки відмовитись від минулих, можливо, кармічних якихось м, зачіпок. Да? Тут у кожного ж своє, у когось стосунки, у когось е, якісь інші минулі ситуації. А тут буде така ситуація, що стане вибір, <clears throat> і ви дійдете до того, звернете увагу уважніше на оту сферу, яка зараз стоїть, яка тягнеться ще з минулого, і нарешті відмовитесь від неї. Просто відмовитесь, ви очиститесь від оцих хвостів. І ситуація буде якась така, пов'язана з вашим минулим, з тим, що вже давно зупинилося, але тримає, і ви захочете, можливо, зруйнувати. Або втрутиться якась третя інша сила, яка вас перевірить на прочність, чи готові ви все ж таки рухатись до нового, до змін через очищення, через, через відмову від минулих м, якихось травмуючих, можливо, подій. Але вони вже давно не актуальні, вони вже давно заморожені. Але все ще вас тримали, і тут буде перевірка на прочність, пов'язана з тим минулим. То що тут точніше, що тут стояло? Угу. Пуста руна. Пуста руна. Так. Так, тут Вже давно не було успіху тут. Ви не відчували того успіху, воно вас не гріло взагалі. Все якось проясниться в цей період, і вам стане зрозуміло, що те, за що ви чіпляєтесь з минулого, воно не давало вам вже давно успіху, не давало позитиву, не давало розвитку, не давало вам <clears throat> проявити себе. І тому стане питання, перевірка на те, чи готові ви від цього відмовитися. Так, відмовитися і тим самим перейти на новий рівень, завершити. Зруйнувати і завершити, якщо коротко. Буде якась така ситуація, пов'язана з вашим минулим. І це також буде як тригер, це також буде як перевірка на міцність і на вашу готовність підбити підсумки і йти далі до чогось нового, завершити одні періоди в своєму житті і рухатись до чогось далі. Ну, ось такий вийшов у мене зараз розклад для вас. Для кого він актуальний, прислухайтесь, користуйтесь порадами від рун. І, можливо, ви пройдете ці іспити достойно і підете дійсно до змін в нове, якщо вам це потрібно. До нових зустрічей, ще побачимось, ще почуємось. Всім гарного і, по можливості, спокійного дня.